Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Якщо дивитись по кількості запущених противником ракет, то в лютому-березні вони запускали до двохсот ракет. Якщо пам'ятаєте, десятого числа цей масовий обстріл, він мав десь порядка вісімдесяти ракет і півсотні безпілотників. Зараз, ну, порядка п'ятдесяти п'яти, ну, до шістдесяти ракет там було запущено. І відсоток збитих ракет корелюється з загальною кількістю. Справа в тому, що чим більше ворог запускає ракет, в нього ем, головна мета – це е, за рахунок кількості е, перевищити е, спроможності нашої П П О на одночасне реагування. Хлопці спрацювали суперськи, власне кажучи, і, проти, і зенітно-ракетні підрозділи, і наша авіація. Ми вже маємо великий досвід боротьби, і це добре, але все ж таки ми чекаємо на зенітно-ракетні комплекси, які обіцяли нам наші партнери. Тільки починають вони надходити, і я думаю, що німецькі, норвезько-американські, італо-брита-, італо-французькі, зараз італійці з французами теж пообіцяли внести свій вклад, внесок в цю справу. Іспанські, ну, власне кажучи, якщо ми зможемо наситити протиповітряну оборону сучасними західними зразками протипові-, зенітно-ракетних комплексів, це буде ще більший крок. І весь світ бачить, що Путін не припиняє свою цю стратегію боротьби з мирним населенням, і всі розуміють, що тільки потужна протиповітряна оборона зможе нас захистити. Ми вже звикли до того, які переважні засоби ураження. Це маємо корабельні калібри на Чорноморському флоті. Останніми днями у них певні проблеми з цим ділом, дякуючи невідомим безпілотникам, бойовим комарам. Повітря, засоби повітряного ураження, вони діляться на дві групи. Найчастіше і найширше поширене – це пуски стратегічної авіації з літаків Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, які базуються далеко там в Саратовській області на Енгельсі, вони з акваторії Каспійського моря і зараз ще й Ростовської області здійснюють пуски ракетами от Х п'ятдесят п'ять, Х сто одинадцять. Це ну, не відносно, це старі ракети, які е, мало ефективні. Втім, за рахунок їх кількості і таких широких можливостей з їх застосування, от вони приносять таку шкоду. Є ще, на жаль, у них більш сучасні ракети, це типа «Кінжал» гіперзвукові та інші, які запускають з, з міг тридцять перших винищувачів. Ці ракети небезпечні тим, що вони мають надзвукову швидкість, їх виявити дуже, дуже важко, або треба виявляти по зльоту носіїв, що частенько буває у нас, здається, от знову тривогу оголосили, а нічого не було. Молодці, що оголосили, якби ворог запустив би ракети, ми просто б не встигли поховатися по, по сховищах.
Масовані обстріли критичної інфраструктури України. На вашу думку, як тепер Захід буде на це все реагувати?
Я думаю, що реакція Заходу буде ще більш рішучою, і я бачу це особисто за реакцією високопосадовців НАТО, коли брав участь у прес-турі під час зустрічі міністрів оборони країн НАТО дванадцятого-тринадцятого жовтня, і безумовно, що десяте жовтня було для них шоком. Потім було сімнадцяте жовтня, двадцять четвертого жовтня був Міжнародний день ООН, можливо, Росія хотіла показати свою таку миротворчість. І тепер тридцять перше жовтня, Геловін, і вони так само кошмарять Україну. І для... І те, що я бачу, наприклад, по Твіттеру, то безумовно, що росіяни розгойдують оцей наратив, що от бачите, в Росії не завершилися ракети, там все, ми знищимо цих українців, вони замерзнуть взимку. Ну, тобто, всі ті наративи, які Росія до цього казала, що ми зробимо все для цього, щоб знищити українську інфраструктуру. Але, безумовно, що Захід бачить, що набагато важливіше і адекватніше, ясна річ, підтримати Україну, і що це, зрештою, спільний фронт. Ну, безумовно, що будуть вже традиційні заяви і засудження цих дій, але ми бачимо, що міжнародна ситуація загострюється і створюється такий альянс країн, які з різних причин підтримують Росію. Це і частково, безумовно, Китай, який хоче використати економічні ресурси Росії задля свого геополітичного посилення. Це і Іран, який існує вже понад сорок років під санкціями. І це так само країни, можна сказати, третього світу, які традиційно мають зв'язки з Росією, та ж сама Сирія, Нікарагуа, і ми це все бачимо по голосуванням в Генасамблеї ООН. І для Росії, я думаю, це є таким аргументом, що якщо ми не перем... ми, ми не можемо перемогти українців на полі бою у відкритому протистоянні, то ми знищимо їх морально. І е, причина цих всіх атак на інфраструктуру одна – залякати українців. Але ми з вами чудово знаємо, що українців не залякати, і що ми будемо попри ці жахливі обстріли. І що саме важливо, що о, дипломати іноземні, які працюють в Україні, вони самі є свідками цього. Повірте мені, що якщо ми знаємо, що там е, посли там Британії, Канади, Сполучених Штатів Америки, багатьох інших країн світу, які нас підтримують, коли вони самі е, перебувають в бомбосховищах, то безумовно, якою може бути інша реакція. Але, звісно, Росія хоче використати якраз країни так званого глобального півдня, це країни Африки, Латинської Америки, Індотихоокеанського регіону, для того, щоб там маніпулювати громадською думкою. І Путін хоче використати саміт Великої Двадцятки, який буде проходити в Індонезії в листопаді. Ну і так само не варто забувати про е, кліматичну конференцію в Шарм-ель-Шейху в Єгипті, яка так само пройде в листопаді, е, що для України є досить багато роботи, щоб підтвердити, щоб отримати підтвердження подальшої підтримки тих країн, які вже нас підтримують, і так само працювати з країнами, які ще, скажімо так, або нейтральні, або в них там ще домінує російський вплив інформаційний.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.